Відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Першою перед присутніми виступила інженер інвентаризації нерухомого майна Любов Костишева щодо видачі дублікату правовстановлюючого документа. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Євген Руснак доповів про створення комісії з прийому передачі з балансу департаменту на баланс військової частини матеріально-технічних засобів, про затвердження проєктної документації на будівництво за робочим проєктом, про внесення змін до переліку об'єктів поточного ремонту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповідала про внесення змін та доповнень до положення про матеріальне забезпечення учасників культурних заходів у складі офіційної делегації громади. Далі начальник служби у справах дітей Анастасія Єфімова сказала про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, а також про внесення змін до рішення виконавчого комітету. Керуюча справами Олена Чуприна довела до відома присутніх інформацію про передачу з балансу виконавчого комітету на баланс спортивного клубу «Подільськ» та на баланс управління освіти і гуманітарної політики спортивного інвентарю гуманітарної допомоги, а також про створення комісії по прийому передачі з балансу комунального некомерційного підприємства «Чиста громада» на баланс військової частини зелених насаджень. Про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади доповідала перший заступник Подільського міського голови Олена Музичук. Всі питання, розглянуті на засіданні виконавчого комітету, були затверджені членами виконавчого комітету Подільської міської ради, Подільського району Одеської області.